Мої вітання усім, хто приєднався до нашого ефіру. Сьогодні в гості ми завітали до справжньої красуні, ніжної, при цьому дуже жорсткої дівчини. Це Ірина Гончарук, фітнес-тренер, музикант, food-блогер та мандрівниця. Про всі ці сфери діяльності і про те, як їх вдається поєднувати, сьогодні дізнаємося із перших вуст. Привіт, Ірина!
Привіт!
Дуже дякую, що прийняла нас у себе в гостях. І ти дуже цікава особистість. У тебе дуже багато занять, ти всьому приділяєш час і все встигаєш. Тому що і мандрувати світом, і тренувати людей, і вчити людей, як правильно харчуватися, ще й при тому встигати співати, це ж справді дуже складно. Як тобі все вдається?
Якось так розставляю свій час, щоб встигнути все. Тому я така людина, яка до чогось візьметься, займається, потім переходить до чогось другого, і я це все поєдную, щоб була гармонія. Тому це все вдається, і я встигаю.
Але, напевно, не так легко це все, цьому потрібно навчитися. Декілька років тому, як я розумію, ти почала займатися спортом і, напевно, з цього і все розпочалося.
Так, з цього все і розпочалося. Це було 5 років тому назад. Я пішла перший раз в спортзал, і взагалі це була така дівчинка, яка була дуже сором'язлива. Взагалі не впевнена в собі, ходила як ведмедик. І після цього моє життя взагалі змінилося, тому що я знайшла себе, знайшла те, що мені подобається. І це зробило мене впевненою в собі.
Коли ти вперше зайшла до спортзалу, що ти відчула і чому взагалі ти прийшла? Можливо, хтось тебе до цього підштовхнув, можливо, ти подивилася щось по телевізору. Як це сталося?
А взагалі я з міста Свалява, і в нашому містечку декілька років назад взагалі не було спортзалу. І мій друг ходив, у нас є санаторій «Квітка», і він туди ходив у спортзал. І він мені порадив, і я така думаю, все, треба йти. Я пішла, і перше, як зайшовши в залу, я взагалі не знала, до чого братися. І підійшов до мене тренер, який мені показав все, і я дуже вдячна цьому тренеру, тому що він мене поставив на ноги, показав мені, що мені потрібно робити, як правильно робити, тому що важливо в спорті це не кількість, а якість. Потрібно правильно робити, щоб не вгробити себе, щоб зробити себе здоровим. І це мені дало стимул, і це був гарний такий прогрес на початку. І вже поступово-поступово я почала дізнаватися більше, тому що спорт – це завжди прогрес. Ти не стоїш на місці, ти завжди розвиваєшся, дізнаєшся щось нове для себе, і це дуже класно.
Але дуже важливо не зупинитися на самому початку, що дуже часто роблять усі люди.
Так.
Як вдалося не зупинитися? Чому?
У мене була велика мотивація. Мотивація – це була я, тому що я хотіла змінити себе. <clears throat> Я була взагалі, така дуже, щось мені скажуть, сором'язлива, там, не знаю. А це мене зробило зовсім інакшою. <clears throat> Я почала створювати себе з іншої сторони. І це дуже класна штука займатися спортом, тому що ти завжди не стоїш на місці, ти прогресуєш, ти взагалі розвиваєшся, ти розвиваєш свій кругозір і робиш своє життя здоровим.
Пройшов час, і ти почала тренувати інших людей, не тільки сама тренуватися.
Так.
Як давно це у твоєму житті?
Це вже 2 роки, як я треную. Почала я із Сваляви, тому що я там навчалася, і за цей час я там тренувала, у нас відкрився зал. І потім перейшла вчитися в Ужгород і почала тут тренувати людей.
А що це тобі дає? Ти як тренер, як себе відчуваєш? Які нові якості характеру ти здобула, ставши тренером?
Почала більше розуміти людей, що їм потрібно. І тренер – це взагалі така людина, яка повинна завжди людину мотивувати на щось, щоб людина завжди знала, для чого це їй. І я, як тренер, я стараюся людям дати щось нове, те, що вони не знають, і у нас такий обмін. Вони мене чогось вчать, я їх чогось вчу.
Угу. А здорове харчування, як воно прийшло у твоє життя? Чи хтось тобі порадив, чи сама складала свій режим?
А здорове харчування я взагалі сама, тому що батьки, вони їли все, що хочуть, і дотепер їдять. Коли приїду додому, так, чого ви неправильно їсте, все зразу міняється. От, а здорове харчування я сама почала робити, готувала, і тепер також створила таку невеличку компанію, де займаюся здоровим харчуванням, доставкою. От, і це розвивається.
Мгм. А що, які там продукти входять, які страви, які розвозять всім Ужгородом, наскільки ми вже почули?
Так. Це тушене, парене, варене, все приготовано по своїй консистенції, підбирається під людей, чи вони хочуть схуднути, чи хочуть набрати вагу, чи хочуть просто тримати тонус. От, і по цьому вони вибирають свою програму.
Тобто ти бачиш, що людям це потрібно?
Так, люди зацікавлені в цьому, люди хочуть. Тепер взагалі світ змінився, всі хочуть до здоров'я тягнуться, всі міняють режими свої, Тому багато хімії і люди переходять на здорове.
Угу. А ти кажеш, що займаєшся спортом уже 5 років. Чи бувають у тебе такі дні, коли так хочеться не піти у зал, так хочеться не їстися чогось шкідливого і просто побути звичайною людиною?
У мене таке інколи буває, але я не відношуся до тих людей. Я знаю, що мені потрібно, чого я прагну і чого хочу, і я тримаюся тої лінії, не виходжу за межі. І я тримаюся нормально. Так що інколи буває, звичайно, що можу собі дозволити з'їсти шоколадку, але потім не думаю, що блін, я з'їла і тепер треба йти відробляти. Воно поступово проходить все.
Тобто не відображається вже на
Іду. Ні, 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 це все нормально, тому що є такий міф, що з'їш шоколадку, все, треба йти в зал відробляти, а воно інколи на користь.
Ти сказала про те, що колись була дуже сором'язлива дівчинка, але зараз ти відомий блогер. У тебе близько 20 тисяч підписників, ти постійно викладаєш відео. Чи доводилося також переборювати себе, щоб починати займатися блогерством?
Так, звичайно, на початку це взагалі фотографії, думати, що підписати під світлиною, що виставити, самий процес цей. І взагалі тепер це приносить просто задоволення. Ти ділишся з людьми цікавими чимось, якимись фактами, куди ти їздиш, чим ти займаєшся, чим ти любиш займатися взагалі. І я бачу, люди зацікавлені в цьому, вони слідкують, вони беруть участь в різних моїх якихось справах, як марафон, різні там мої кавери, що я записую, подорожі. Вони цікавляться цим, і це мені дає ще стимул більше працювати, щось робити, старатися для них.
Також ти зачепила тему марафона. Що це таке і чому ти вирішила цим зайнятися?
А марафоном я почала, така прийшла думка мені на голову. А це ми сиділи з подругою в кафе, і я така думаю, ну чим зайнятися, ми говоримо. Кажу: Андріана, я не знаю, щось треба робити, що люди всі такі скучні, сидять в Ужгороді, хтось питає, що робити, чим зайнятися. Хтось боїться взагалі йти в спортзал, бо думає, боже, хтось на мене так подивиться. І такий якийсь... І я кажу, слухайте, давай щось зробимо таке, щоб було соціальне, щоб всі могли взяти участь, не думали, тому що багато дівчат боїться показати свою фігуру, зайти, що будуть їх дивитися, критикувати. От, і я придумала марафон. Ми разом подумали, як би це могло бути, і зробили марафон, який називається Ideal Body 30 Days. Це він проходить місяць, 4 тижні, і за ці 4 тижні люди стають іншими, вони змінюються, тому що багато дівчат мені кажуть: Ір, після першого марафону, як це було, Ір, ти знаєш, моє життя взагалі змінилося, тому що я стала впевненою. Я тепер можу одягнути плаття, що буде сидить гарно на мені. І взагалі <laughs> одна дівчинка сказала, що її чоловік просто в шоці, каже, ти така ще гарна не була.
А скільки триває цей марафон?
А марафон триває 4 тижні.
Тобто за 4 тижні вдається досягти великого результату?
Так. Багато хто думає, як за 4 тижні взагалі не можна. А от учасники, вони прогресують, тому що результати, це був кращий результат 7 кілограм. Але дівчата, вони, звичайно, що максимум це до 60 кілограм важили. Тому результат хороший за 4 тижні. Якщо далі продовжувати, тоді можна ще більше продвигатись.
А як ти проводиш цей марафон? Як спілкуєшся із людьми, яких навчаєш, що, власне кажучи, їх навчаєш, окрім того, що вони там присилають тобі відео, ти їм відсилаєш?
А наш марафон проходить в онлайн режимі. Людина займається вдома або на подвір'ї, як їй зручно. От, скидаються завдання, які потрібно, це харчування на тиждень, кожного тижня різне харчування. От, тренування також в онлайн режимі проходять. Також у нас є рубрика «Догляд за тілом», тому що це не лише потрібно займатися спортом, але щоб було і гарне тіло, треба доглядати за ним, потрібно знати, як доглядати. От у нас є ще така рубрика. І у нас є тепер новинка одна, це ми перед тим, як приймати участь в марафоні, проходиться медогляд. Це вимірюється вага тіла, вимірюється склад м'язів та жирів в організмі, стресостійкість, нервова система та серцево-судинна система. І на цій основі ми вже створюємо програму під кожного, також тренування, де потрібно більше приділити уваги різним частинам тіла, і де більше продовжувати як кардіонагрузки, тому що різні у людини проблеми можуть бути.
І серед твоїх підписників, серед учасників марафону є не лише люди із Закарпаття, як ти сказала поза кадром, навіть із-за кордону.
Так, у мене є учасниці із-за кордону. Це Чехія, це Німеччина, це також є з Росії у мене дівчата, є із Венгрії. Багато із-за кордону є дівчат, тому що вони самі з України, а от виїхали за кордон.
Переїхали, так. Але тягнуться знову до України.
Так. <laughs>
Ти сказала, що 30 людей максимум, який ти собі дозволяєш, тому що це забирає дуже багато часу, так?
Так. Так, тому що з кожним ми робимо окремо, кожному підбираємо окрему програму, і це забирає багато часу, щоб бути продуктивним, щоб гарно все пояснити, щоб кожному приділити увагу.
Ми набираємо лише 30 учасників. Але, звичайно, після цього, після марафону, за кращий результат у нас є призи. Також в першому марафоні...
Мінус 7 кілограм.
Так.
Головний приз.
<laughs> І в першому марафоні був головний приз – це поїздка за кордон.
Ого!
Так.
Це ж хороша мотивація.
<laughs> Тому...
Гарна така струнка і поїхати за кордон. А куди саме їздив?
Так, тому... А це була Венгрія і Відень. Це на 4 дні поїздка така, можна і встроїти і гарний шопінг, і відпочити добре.
Угу. А тобі вже допомагають якісь спонсори? Чи як ти це все для себе організовуєш?
Так, це спонсори. Є спонсори, які допомагають, які також беруть участь в цьому. От, і ми разом працюємо, збільшуємося.
От ти кажеш, 4 тижні триває марафон, зараз він також триває, наскільки мені відомо. А як тобі вдається виділяти на це час? Тому що твоє життя триває, і будь-які буденні справи, вони також кожного дня народжуються. Як ти поєднуєш?
Мій ранок починається так. Я встаю, зразу телефон, доброго ранку, мотивація, щоб був заряд на день. Скидую, що тренування сьогодні не пропустити, бо якщо пропустити, все. <laughs> От, і потім починаємо тренуватися. Слідкую за дівчатами, вони мені все пишуть, що вони зайнялися, кидають фотографії. Так, зрозуміло. Якщо ні, тоді завтра хороше буде тренування у нас.
Ого, класно.
Тому я встигаю, тому що все в мене поділено. Є планер, в якому я пишу, що мені треба зробити, щоб встигнути, тому що дуже багато справ. І це забирає дійсно увагу свою. Тому
Угу. Ну, ти не тільки сама навчилася дисципліни, а вже вчиш дисципліни інших людей.
так.
Тобто, справді, спорт дисциплінує.
Так, він дуже дисциплінує, робить людей такими, що сказало, зробило.
Жорсткими, так. А, ну, буває ж таке, що ти прокидаєшся, у тебе поганий настрій. Як ти це переборюєш?
Такого нема, що я прокидаюся з поганим настроєм, тому що ти вже встав, ти вже щасливий, що почався новий день.
Класно.
Є настрой, тому що ти, якщо ти ставиш якісь цілі, ти йдеш до них і ти знаєш, що так, мені зранку я встала, туди, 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 все поробила. Ти вільно можеш зайнятися тим, чим тобі подобається. От, і це спонукає бути щасливим.
Угу. А чи були в тебе якісь життєві перепони, які не дозволяли займатися тим, чим ти зараз займаєшся? Чи були моменти, коли ти думала завершити заняття спортом, здоровим харчуванням?
Слава Богу, такого не було. Як почала, так і тепер продовжую. Не знаю, хтось говорить, що да, у них не позаймалася 3 місяці, все перейшло вже, нема бажання чомусь. Можливо, людина не так хотіла, тому що якщо ти хочеш, ти будеш продовжувати і продовжувати і розвиватись в цьому.
А коли ти дивишся зараз на свої старі фотосвітлини до занять спортом і порівнюєш із теперішніми, наскільки вони відрізняються?
Ой, дуже величезна різниця, її дуже-дуже замітно. Інколи просто сміюсь, яка я була. І взагалі, ну, це час проходить, ти навіть тепер подивишся через якийсь час, як було тепер, ти теж бачиш, що ой, яка ти там була ще взагалі.
Головне займатися і йти до своєї цілі.
Так.
А ти також дуже багато подорожуєш. Як ти тоді харчуєшся? Тому що ти в новій країні, хочеться спробувати якийсь смаколик із цієї країни. І не дуже хочеться займатися спортом, тому що хочеться ходити на екскурсії. Як ти з цим справляєшся?
А от коли подорожую, тоді можу дозволити собі щось з'їсти, наприклад, якщо я в Італії, піца мусить бути якась. Але теж, ну, я вже на це не дивлюся, скільки калорій, тому що це, ну, робить життя тяжчим. <laughs> Тому я можу дозволити собі щось, потім, наприклад, в морі відробити, поплавати класно, позайматися.
Ого, так.
Я люблю займатися, взагалі я можу ходити, щось робити по дому, чи готувати, поприсідаю туди-сюди. Це вже така привичка ввійшла в життя. От, і я навіть і не помічаю, що чи я займаюся, чи я не займаюся, але, звичайно, коли приїжджаю, починається тренування, і починається ця рутина така.
Угу. А ти їздиш у країни для також розвитку своєї, можливо, інстаграм-сторінки, щоб бути ще блогером-мандрівником, чи просто це твоя така життєдіяльність і ти це не робиш для чогось?
А я роблю це для себе, тому що я пізнаю світ, я пізнаю, як люди живуть в інших країнах, це розширяє твій кругозір. І в кожній країні є щось таке своє, що ти можеш взяти для себе. Там таке, там таке. І, наприклад, по здоровому харчуванню теж їздила за кордон, і там багато тепер відкрилося кафешок різних про це, і можна теж щось для себе взяти. У спорті також багато людей, з якими там зустрічаюся, маю багато друзів, і ми ділимося досвідом якимось, ми зустрічаємось, і це теж спортсмени за здоровий спосіб життя, і це класно. І плюс розвиваєш себе, плюс показуєш людям, як можна займатися чим, куди ти можеш їздити, що побачити. І теж бачиш, що люди зацікавлені в цьому, їм цікаво.
А чи рахуєш ти, в скількох країнах ти вже побувала?
Була в 15 країнах, але треба продовжувати далі.
Класно! <laughs> Ну, звичайно.
<laughs>
А ти говорила про те, що вдома прибираєш і присідаєш. При цьому ти ще підспівуєш собі, тому що ти ще й співачка.
Інколи так.
<laughs> Як з'явилася музика у твоєму житті?
Ой, музика з'явилася, думаю, ще з садику. <laughs> Потім почало це все, почала я рости. І вже в школі різні були у нас такі заходи, де можна було проявити себе, різні конкурси. Я їздила теж на конкурси, я навіть приймала участь і на X-Factor.
Ого!
І в коледжі виступала завжди. Ну, я, коротше, дуже всюди тикалася, і туди, і сюди. От, і потім я пішла у музичну школу, сама думаю, треба щось треба грати. Я дуже люблю гітару. І я вирішила піти в музичну. Я прийшла, записалася сама в музичну школу, мама в шоці, ти вже в музичну школу ходиш. От, і почала грати на гітарі. І у мене така дуже-дуже гарна учителька була, вона взагалі така хороша людина, і ми з нею, вона не тільки мені там ноти вчила, ми з нею ще й співали, хоча це не входить в програму. Ми з нею і грали на гітарі, і співали, і якось вона мені дала такий шарм, що дотепер я займаюся музикою, я співаю, пишу різні пісні, кавери складаю. От, і музика це дуже гарно впливає на людей, вона входить в життя, вона, вона така плавна, що вона людину робить спокійно, вона так ніжною.
Ніжною. Тобто спорт тебе робить жорстким і дисциплінованим, а музика навпаки ніжною.
<laughs> Так. <laughs> Це гармонія.
І це ти дуже вміло поєднуєш. Так, дуже класно. А якщо от виділяти з усіх цих діяльностей одну найголовнішу, чи можеш ти це зробити?
А яка мені більше подобається?
Так, яка от для тебе є головною?
Думаю, що це музика, тому що вона відкриває мене таку, яка я є. От, музика – це да. А вже все остальне – це вже те, що я люблю теж займатися тим, те, що мені дає стимул, де я можу розвиватися, де я можу пізнавати щось нове. От, бути багатогранною.
А чи можеш порадити на завершення нашим глядачам, як все встигати і як все поєднувати?
Я можу порадити, щоб все встигати, щоб все поєднувати, просто бути собою, бути таким, як ти є, але не завжди бути таким, як ти є. Треба з кожним разом змінюватися, з кожним разом досягати своїх цілей, ставити їх, щоб була мотивація досягати успіху. І коли в тебе є мотивація, ти знаєш, що тобі треба зробити. Ти можеш все собі розкласти по таких етапах, по яких ти йдеш, і ти прогресуєш. Прогрес – це дуже класна штука, яка людину двигає просто вперед. Вона її спонукає на роботу, на дію. І щоб все встигнути, просто потрібно зробити свій темп таким, як ти є. Не потрібно спішити, тому що ти і так не встигнеш, якщо ти будеш спішити. Потрібно просто йти спокійно по своїй доріжці, яка тебе проведе до того, куди ти йдеш.
Ну і, напевно, планувати собі все.
Так, планувати теж добре.
<laughs> Дякую дуже гарно, що прийняла нас в гостях.
<laughs> Дякую вам.
Ми бажаємо всією командою творчої тобі успіху і надіємося, що ще багато разів з тобою зустрінемося.
Дякую.
Можливо, ти ще чимось малювати почнеш.
Можливо.
<laughs> Дякую дуже гарно.
<laughs> Дякую гарно.
Ну, а ми будемо продовжувати, тому ні в якому разі не перемикайте.